Вітаю! Сьогодні розглянемо історію садиби, що знаходиться за адресою вулиця Січових Стрільців, номер 44-48, яка прилягає до території Покровського монастиря. До нашого часу залишилась лише брама церковна, а колись тут і церква стояла Вознесіння Господнього, збудована у 1863-1872 році і зруйнована у 30-х роках ХХ століття. А ще раніше тут було старе Кудрявське, або ще його назвали Старокиївське кладовище. Воно було відкрите наприкінці XVIII століття за межами тогочасного Києва, адже кордони міста тоді проходили у районі площі Львівської сучасної, і ця місцина була, так би мовити, під Києвом. Закінчувався Київ тоді біля Львівської брами Старокиївської фортеці, що стояла тут у 17-18 століттях. Львівська вулиця виникла кількома століттями пізніше цієї західної застави стародавнього Києва і була вулиця частиною Житомирського шляху, згодом Житомирської вулиці. Пам'ятаємо, вулиця Мала Житомирська, Велика Житомирська. Тепер цей відрізок у 1869 році виокремлений у вулицю і названий Львівською, ми знаємо як вулицю Січових Стрільців. Тому що з 30-х-40-х років 19 століття ця місцевість почала активно заселятися. У 1851 році Лук'янівка увійшла у межі тогочасного міста. Тож у 1832-му стародавнє кладовище, що було на цьому місці, ліквідували згідно проекту реконструкції Києва 1832 року. Адже тоді Київ розрісся і до цієї місцевості. А до того він тут нагадував картини художника Орловського. Що ви хочете? Це було передмістя. Розбудова Лук'янівки у 1830-х роках, заселення цих місць людьми, а вони потребували церкви, і виникла така потреба, хоч і мали вони на краю своєї парафії стару дерев'яну церкву, що знаходилась на Вознесенському узвозі, на ділянці між будівлею Національної академії образотворчого мистецтва сучасною та будинком 18, Це церква Вознесіння Господнього, що була тут з 18 століття до другої половини 19 століття, але вона знаходилась на периферії, а людям, які проживали по цій вулиці, хотіли, щоб до церкви було якось ближче підходити. Тому вирішили побудувати нову парафіальну церкву. У 1862 році єпархіальний архітектор Павло Спара розробив проєкт нової мурованої церкви Вознесіння, яка стала парафіальним храмом для мешканців Лук'янівської вулиці Києва. І місце для нової церкви вибрали на місці старого Кудрявського або Старокиївського кладовища. Почали будівництво у 1863 році, але за браком коштів будівництво було довгим аж до 1872 року. І назву дали свою Вознесенська Старокиївська церква. У 1898 році звели сторожку біля брами і ряд споруд церковних поряд. З часом біля церкви, незважаючи на заборону, з 1871 року здійснювали поховання. Закрили його у 1920 році, частину поховань перенесли до Лук'янівського кладовища, а іншу просто знищили. Сторожку при вході розібрали аж у 1978 році. Від храмового комплексу нам у спадок залишилась лише цегляна огорожа з брамою та ажурними гратами. Тож давайте ще поговоримо про кладовище при церкві. Серед знищених поховань були тут поховання українських письменників Олександри Судовщикової Косач, дружини брата Лесі Українки Михайла, псевдонім літературний у неї був Грицько Григоренко, і поета Володимира Отраковського. Володимир Отраковський, роки життя 1892-1918, поет, літературознавець, закінчував колегію Галаганів, дружив з Філіповичем, Драй-Хмарою, помер від грипу іспанка, а було йому всього 25 років. Це врятувало його від долі його товаришів, так званого розстріляного відродження, які загинули у таборах радянської влади. А Грицько Григоренко померла у Києві у 1924 році і була перепохована на Лук'янівському цвинтарі, як і прах Володимира Отраковського. Після Другої світової війни на місці храма звели за проектом архітектора Анатолія Добровольського невеликий двоповерховий будинок для вдови генерала Ватутіна. Але пані генеральша не схотіла тут жити, поїхала до Москви.
А оселився тут згодом голова спілки письменників України Олександр Корнійчук з дружиною, агітаторкою в політичному управлінні Червоної армії полковницею Вандою Василевською. У них в гостях бували тут Бажан, Гончар, Рильський, англійський письменник Прістлі, бразильський письменник Жорж Амаду і багато хто ще. У 1957 році подружжя переїхало у будинок по Шовковичній, 10, а приміщення це було передано під палац реєстрації новороджених. З 1992 року це Міжнародний центр відродження тут знаходиться. Ну, щодо будинку. Це особняк, двоповерхова цегляна будівля. Усередині має дерев'яні сходи. Фасад вирішено у стилі української народної архітектури. Фасад прикрашений ще й керамічною плиткою, оздоблено дерев'яними колонами веранди другого поверха ліпниною. І насамкінець про будинок номер 48. Будинок для працівників прокуратури був споруджений у 1930-32 році по проекту архітектора Царьова. У 1932-33 році переробили чоловий фасад, стиль конструктивізм, 5 поверхів, дво-, три-, чотирикімнатні квартири. От так виглядає цей будинок номер 48.